дев'ятсот
Господарським судом Одеської області розглядається позов Маяківської сільської ради Одеського району Одеської області до громадської організації Товариство мисливців та рибалок двадцять першого століття та до товариства Мельниченко про усунення перешкод користування земельною ділянкою на березі Дністра площею понад тисячу сімсот квадратних метрів, на якої розташовані споруди загальною площею понад вісімсот квадратних метрів.
двадцять Товариство з обмеженою відповідальністю Мельниченко Одеської обласної прокуратури про скасування державного акту на право постійного користування та усунення перешкод у здійсненні права користування земельною ділянкою. Справа розглядається Господарським судом. Шановні сторони, суд вважає за необхідне довести до відома, що встановлено, що наразі на розгляді Великої Палати Верховного Суду перебуває справа у подібних правовідносинах. Це справа номер дев'ятсот вісім двадцять три вісімдесят вісім двадцять один. За позовом заступника керівника Дніпровської окружної прокуратури міста Запоріжжя в інтересах держави в особі органу, який уповноважений від імені держави здійснювати відповідні функції у спірних відносинах Запорізької міської ради. До відповідачів товариства з обмеженою відповідальністю «Люкс Комфі», товариства з обмеженою відповідальністю «Арт дві тисячі п'ять» і приватного підприємства «Тера Віта» про скасування рішень державного реєстратора, визнання недійсним договорів, усунення перешкод у користуванні земельною ділянкою. Наразі на вирішення питання Великої Палати, на вирішення Великої Палати поставлено питання щодо належності відповідача у справі за подібними правовідносинами, що стосується, яка саме особа має бути визнана відповідачем, до якої має бути спрямована вимога про знесення об'єкта самочинного будівництва. Або це особа, яка збудувала цей об'єкт, або останній набувач такого об'єкту. Існує декілька позицій касаційного суду, і Велика Палата вважає за необхідне відступити від деяких позицій, і тому на вирішенні перебуває дана справа.
Відповідно до реєстру судових рішень, Велика Палата Верховного Суду тільки призначила склад суду для розгляду вказаного питання. Тому розгляд позову Маяківської сільської ради буде призупинений до остаточного рішення по суті Великою Палатою. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.